Хороші стосунки – це джерело задоволення наших емоційних потреб, джерело прийняття. Хороші стосунки зцілюють, хороші стосунки надають сенсу життю. І тому, я думаю, це відео буде дуже корисним для багатьох людей, не лише для людей, які знаходяться на спектрі МРО. В минулому відео говорили, що поганий звук, у мене мікрофон був десь тут прикріплений, сьогодні він буде прям біля джерела цього звуку, тому я думаю, що цього разу все буде окей зі звуком, якщо що, пишіть. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про таку важливу навичку, як навичку побудови стосунків. Я Оля, психолог методі КПТ, схемотерапії та акт терапії прийняття та відповідальності. Чому я вирішила записати це відео? Бо у людей з межовим розладом особистості є дуже мало навичок, в тому числі навичок побудови стосунків, і вони дуже часто приносять свої некорисні, шкідливі коупінг-стратегії, да, певні такі захисні механізми в стосунки з іншими людьми, та ті захисні механізми, які вони розвинули, коли зростали в дисфункційному контексті, в дисфункційному середовищі. А ми знаємо, що ті захисні механізми, ті коупінг-механізми, які в нас розвинулись, коли ми були в дисфункційному середовищі, коли змінюється середовище, вони стають некорисними. Вони виявляються якраз теж для нас такими дисфункційними коупінг-стратегіями. Але я також впевнена, що це відео буде корисне не лише людям з межовим розладом особистості та не лише людям, які знаходяться на спектрі цього межового розладу особистості, а й також для дуже широкого кола людей, тому що ми сьогодні поговоримо про 10 варіантів поведінки, які можуть руйнувати стосунки, і поговоримо про 10 варіантів поведінки, які допомагають будувати стосунки. Тобто, по суті, як не потрібно робити, якщо ви хочете побудувати здорові стосунки, і те, як важливо вчиняти, щоб побудувати хороші стосунки. Отже, перша частинка – 10 руйнівних звичок у стосунках, і номер 1 – це крик. Дуже часто через те, що в людей з межовим розладом особистості є труднощі з регуляцією емоцій, вони можуть зриватись на крик під час конфліктів або коли спрацюють ті чи інші емоційні кнопки, тригери. Але також цим схильні грішити не тільки люди з МРО, а й інколи ми втрачаємо контроль над собою. Гнів – це та емоція, да, злість – це та емоція, яку найважче регулювати, і ми можемо зриватися в стосунках на крик. Чому це не корисно? Тому що коли ми кричимо чи верещимо на іншу людину, інша людина матиме схильність закриватися і блокувати те, що ми намагаємося їй сказати. Так як це вид емоційного насилля, людина в цей момент може переходити в свої якісь захисти власні, тобто це бий, біжи, замри, вона може або нас контратакувати, або завмирати і теж блокувати те, що ми там хочемо якось до неї докричатися. Або в неї буде переважати поведінка уникнення. Як би там не було, крик буде активувати в іншої людини захисні механізми, і конструктивного діалогу, звичайно ж, не буде. Це дуже помилкова думка, що чим голосніше ми говоримо, тим краще нас чують. Теж ви можете так подумати, пошукати, можливо, у вас є дисфункційні переконання, які були в вашій сімейній системі, де там, наприклад, говорили, якщо ти нормально не розумієш, то може так почуєш і так далі. Це все не працює, це нам не корисно, і ми можемо це залишати в нашому минулому, відмовлятися від такої поведінки і використовувати кориснішу поведінку для вирішення конфліктів в стосунках. Наступна така дуже некорисна звичка – це такі от заклики до ненависті, де ми можемо якось висловлювати свою ненависть до людини в момент, коли ми дуже на неї розлючені. І зазвичай, коли ми робимо такі заяви, сповнені ненависті, ми можемо завдавати людині глибоких ран, вони перестають чути будь-що інше. І я думаю, у вас теж є такий життєвий досвід, та в кожного з нас, де нас могла поранити такими заявами якась близька людина, ну або не дуже близька. Anyway, ми пам'ятаємо ці моменти, завжди можемо нести через все своє життя, вони залишаються з нами глибокими ранами, тому дуже важливо в цей момент не бити боляче в момент конфлікту, не використовувати щось, що людина вам довірила проти неї, да? Тобто не намагатись зробити її якомога болючіше. Звичка номер 3, некорисна звичка в стосунках, яка може їх руйнувати, це відмова визнати свою помилку. Бо коли ми твердо віримо, що ми не могли зробити якоїсь помилки, що ми її не робили, коли нам на це вказує інша людина, інші люди можуть нас вважати менш чесними, можуть вважати там некритичними до якоїсь своєї поведінки, без такого критичного, знаєте, бачення, сприйняття. Звісно ж, це зменшує рівень довіри до нас і рівень відкритості іншої людини. Далі, як ще ми можемо шкодити нашим стосункам під час конфлікту, це коли ми використовуємо узагальнення, тобто коли ми говоримо такими нечіткими, якимись загальними висловами, інші люди можуть неправильно розуміти або інтерпретувати те, що ми говоримо, і те, що ми маємо на увазі. І, звісно ж, це змушує інших якось додумувати, там давати свою інтерпретацію тому, що ми хочемо сказати. І, звичайно ж, як наслідок, це зменшує ймовірність нам отримати те, чого ми потребуємо в процесі цієї розмови, цієї конфліктної ситуації. Також таким чином ми можемо провокувати таке когнітивне викривлення в людини, як читання думок.
А це когнітивне викривлення, воно є найбільш руйнівним для стосунків. Я колись читала книгу Арона Бека «Однієї любові недостатньо», дуже хороша, про дослідження впливу тих чи інших когнітивних викривлень на стосунки. І оце когнітивне викривлення читання думок, воно було найбільш руйнівним, те, що найбільше могло шкодити стосункам. Наступна шкідлива звичка в стосунках – це відмова вибачатися. Інколи це може для нас здаватися чимось принизливим, наче вибачення – це щось принизливе, але насправді це дуже важлива навичка в стосунку – вміти вибачатися, вміти признавати свою помилку. Таким чином ми показуємо іншій людині, що ми чутливі до її емоцій, чутливі до неї. І коли ми відмовляємося вибачатися, інші можуть відчувати до нас гнів, лють і обурення через те, що ми до них недбайливі. І ми ненадійні для них в стосунку, бо там можемо не признавати якусь свою помилку, відмовитись вибачитись, відмовитись показати, що нам може бути шкода, що ми якось зробили людині боляче чи неприємно. Далі наступна некорисна звичка, яку ми можемо застосовувати в стосунках під час комунікації, це таке вказування пальцем. Тобто це пошук лише одного винного такого цапа відбувайла <laughs> в стосунку. Коли ми це робимо, інша людина, звичайно ж, починає захищатися, і тут ніякого конструктивного діалогу ми побудувати вже, на жаль, не зможемо. В когнітивно-поведінковій терапії є така техніка, як піца відповідальності, і завжди, коли ми розбираємо ту чи іншу таку конфліктну ситуацію, де є провина тієї чи іншої людини, десь для того, щоб достукатись до іншої людини, ми можемо теж сказати, що та, я розумію, що там частина відповідальності теж на мені. І далі ми говоримо, яка там частинка відповідальності на іншій людині, але про це ми трішки більше поговоримо вже, коли будемо говорити про корисні звички в стосунках. Наступний пункт дуже логічний, який не варто використовувати під час конфліктів в стосунках, це лайка. Да, коли ми лаємось, якось обзиваємо іншу людину, використовуємо нецензурну лексику та такі сильні негативні висловлювання, звичайно, це провокує бажання в іншої людини почати захищатися. Тоді люди не чують, що ми намагаємось сказати, і вони не розуміють емоції, які ми прагнемо передати. Про обзивання це ще окрема теж тема, але теж можна сюди віднести. Це може викликати образу в людини. Це стосується не лише конфліктних ситуацій, а також якихось звичайних розмов, де ви піджартовуєте над людиною, але це їй може не подобатися. Не всі люди можуть про це зразу заявити, про якісь свої кордони, що їм це не подобається, ця образа може накопичуватися і в кінці кінців зруйнувати стосунки. Ще одна некорисна звичка – це розгляд ситуації лише з одного боку, коли ми відмовляємось помічати точку зору іншої людини, та вона відчуває, що тут немає місця для когось її бачення. Ми ж, в свою чергу, губимося в своєму баченні ситуації стосунків, ми тоді такі негнучкі до цієї точки зору іншої людини. І це не корисно тим, що ми бачимо лише там якусь свою частинку, лише половинку того, що відбувається, і не можемо так емпатично подивитись на це очима іншої людини. Відповідно, без такого от розуміння стосунки не побудувати. Далі наступна некорисна звичка, остання в цьому списку, це очікування, що хтось інший наповнить наш резервуар любові, можна це так сказати, або ж задовольнить наші емоційні потреби. Ніколи не очікуйте, що одна людина буде це робити. Розширюйте своє коло соціального спілкування, да, шукайте теж додатково інших людей, які можуть задовольняти вам ваші емоційні потреби, тому що, ну, інша людина – це жива людина, яка може бути своїм поганим настроєм, своїм виснаженням, своєю втомою, не завжди готова якось нас підтримати, дати співчуття, дати любов, дати турботу. І коли ми очікуємо, що це буде робити лише одна людина в стосунках, та, наприклад, ваш партнер, це чинить дуже великий тиск на цю людину і, звичайно, може запускати в цій людині ті чи інші якісь захисні механізми, і це, в свою чергу, of course, звісно ж, руйнує стосунки. І це також є корінь співзалежності, це робить нас залежними від інших. Тому якщо ви підозрюєте, що ви в співзалежних стосунках, і ви очікуєте лише від однієї людини задоволення ваших емоційних потреб, починаєте розширювати це своє коло, шукайте інших якихось таких для себе корисних зв'язків з друзями, налагоджуйте стосунки з якимись рідними людьми, родичами, та щоб ви також від них могли черпати задоволення ваших емоційних потреб. І якщо ви помітили в себе якісь із цих некорисних звичок, ви можете почати це змінювати і замість них запроваджувати корисні, які допомагають будувати стосунки. І ми зараз про них поговоримо. Починайте собі так подумки ставити галочки. Та що з цього ви вже використовуєте, що корисно було б теж якось запровадити в ваше спілкування, в побудову стосунків з іншою людиною. Отже, номер один – це коли ми використовуємо спокійний і рівний тон при обговоренні тих чи інших питань, при розв'язанні конфліктів з іншою людиною, коли ми хочемо донести якусь свою думку до іншої людини.
Коли ми розмовляємо з іншими тихим, повільним тоном, таким спокійним, люди з більшою ймовірністю почують, що ми хочемо їм сказати, зрозуміють, що ми хочемо їм сказати, вони почуватимуться з нами в безпеці, навіть якщо це така конфліктна ситуація, і ми зможемо говорити, знаєте, так, з раціонального до раціонального та не використовуючи якихось емоцій чи захисних механізмів. Друга важлива корисна звичка – це використання співчуття. Ми маємо показати людині, що ми розуміємо її стан, розуміємо її точку зору, розуміємо ті чи інші якісь причини її вчинку. Ми говоримо зі співчуттям, використовуючи посилання такі от доброти, розуміння. І це є такий надійніший спосіб, щоб людина вас почула і щоб ви отримали те, чого ви потребуєте під час цього обговорення чи цієї конфліктної ситуації. Дуже важливий третій навик – це визнання своїх помилок. Тому що це такий здоровий і чесний вчинок, інші люди будуть вам більше довіряти, коли ви визнаєте свої помилки, і вони почуватимуться більш відкритими при розмові з вами. Номер 4 – це вміння чітко формулювати свої думки. Ми чітко і конкретно формулюємо свої бажання і потреби, доносимо це до іншої людини через такі от я-послання, да, де ми говоримо: я почуваю себе так-то, наприклад, тому що ти зробив оце, мені б хотілося оце. Дуже важлива навичка, це прямо ціла формула цього я-послання. Да, ми говоримо про ту емоцію, яку ми відчували через ту ситуацію, яка трапилась, і говоримо далі про свою потребу. Супер корисно, спробуйте обов'язково. Плюс, коли ми такі конкретні, не ходимо колами, говоримо прямо, в іншої людини немає тоді потреби вмикати це когнітивне викривлення читання думок, вона вас розуміє чудово, да, тому що ви там напряму висловлюєте якісь свої потреби, і це, звичайно ж, дуже збільшує ваш шанс отримати те, що ви хочете, про що ви просите. Номер 5. Вміння вибачатись, саме вибачення – це дуже корисно в стосунках, це абсолютно не означає ніяке приниження. Навпаки, це говорить про те, що вам не байдуже до почуттів іншої людини, що ви проявляєте емпатію, інші бачать, що ви відкриті і чесні, вам можна довіряти. І це також підвищує ймовірність того, що інша людина в стосунках з вами буде намагатись робити так само. Дуже важливий момент – це вміти відокремлювати людину від проблеми. Це теж про таке важливе вміння давати людині прийняття її особистості, але десь критикування її вчинків, що не означає те саме, що критикування людини за її вчинки. Тобто ми можемо сказати там чоловіку, який розкидав шкарпетки, ти свинюка, позбирай свої шкарпетки, а можемо сказати, там, ну, мені неприємно, що ти розкидаєш свої шкарпетки, Я розумію, що ти втомлений, але, будь ласка, та-та-та. От, це вже зовсім інший варіант висловлювання. Тому що в першому випадку людина, швидше за все, почувши, що вона свинюка, захоче захистити свою гідність, захистити свою самооцінку, і цей конфлікт, да, якась ваша потреба, яку ви хотіли донести, переросте просто в пусту сварку, яка лише погіршить стосунки і не дасть вам того, що ви хотіли отримати, починаючи цю розмову. Є ще такий момент, який допомагає будувати стосунки, це те, що ми вміємо приборкувати свої емоції, вміємо деескалувати гнів, злість, да, ці емоції такі сильні, які, в принципі, важко регулювати, але можливо. І ми можемо використати такий деескалаційний підхід. Ми можемо робити вдих-видих, коли відчуваємо, що в нас піднімаються сильні емоції, коли ми відчуваємо, що якийсь наш тригер зачепили, чи та чи інша емоційна кнопка вімкнулась. А коли ми помічаємо, що в нас піднімаються ці сильні емоції, ми робимо вдих-видих, ми можемо фокусуватись на диханні, ми можемо попросити взяти паузу там на 5-10 секунд, да, можете собі порахувати в умі. Можемо почати з собою такий внутрішній монолог, де ми нагадаємо собі, що нам не потрібно нічого доказувати. Це про таку деескалацію конфлікту. Ми можемо собі нагадати, що є ще інша людина з її баченням і потребами. І що тут важливо, десь знайти компроміс, який буде влаштовувати обох учасників цього конфлікту. Наступна дуже важлива звичка – це вивчення незадоволених потреб, які можуть викликати у нас злість. Дуже важлива звичка, яку ми розвиваємо завжди в процесі терапії. Як я роблю це зі своїми клієнтами, коли вони розповідають якусь ситуацію, там, з якою їм образливо, де в них це викликало злість. Ми можемо запитати, а як би вам хотілося, та? І ви собі теж можете задавати це запитання в умі, коли ви відчуваєте, що вас щось злить і ви не отримуєте того, чого б ви хотіли. І тоді, так уявляючи, як би вам хотілося, да, так, цю ситуацію в ідеалі, ви можете відслідкувати, які саме ваші потреби тут незадоволені. І вже тоді піти напряму до людини, сказавши їй це, або подумавши, що, в принципі, ця потреба може задовільнятися там не тільки шляхом стосунків з цією людиною, а також, да, це те, про що ми там раніше говорили, через інші якісь соціальні наші зв'язки. Тобто одна людина не повинна нам закривати наші емоційні потреби. Дев'ята корисна звичка в стосунках – це віра в те, що ми приймемо якесь корисне рішення, яке допоможе задовольнити потреби обох сторін. Тут важливо в пошуку цього рішення фокусуватись саме на ньому, тобто на тому, що ми шукаємо це рішення, а не на ескалації конфлікту, Не на суперечці, не на те, хто що колись там щось не зробив чи зробив. Да? Тобто наша основна ціль – знайти рішення. Ви розумієте свою мету в цій суперечці, ви розумієте і те, як ваш опонент намагається досягнути бажаного результату. Ви шукаєте цей компроміс, тому що йти пліч-опліч завжди легше, ніж тягнути все на себе, щоб умовно перемогти, здобути перемогу в цій суперечці, в цьому конфлікті. До речі, вирішення конфліктів в парі, ось таке от ефективне вирішення конфліктів, воно дуже зближує. Саме тому не варто боятись конфліктувати, тому що це ще один шлях до зближення в стосунках, де ми вміємо ефективно вирішувати конфлікти, шукати ті компроміси, які задовільнять обох сторін, і це дуже покращує стосунки насправді. І ще одна остання дуже важлива звичка, яка допомагає нам будувати стосунки, це те, що ми шукаємо любов до себе поза цими стосунками. Ми можемо робити те, що розвиває нашу впевненість в собі, працювати над собою, будувати стосунки з іншими людьми, дружні стосунки, будувати свою кар'єру. Тобто, знаєте, стосунки з вашим партнером та чи з іншою людиною, з якою ви намагаєтесь побудувати такі хороші стосунки, це має бути лише одна з частинок вашого життя, одна зі сфер, але у вас теж мають бути інші сфери. Це дуже хороший антидот від співзалежності, це дуже хороший антидот від тривожності в стосунках. І це одна із запорук такого гармонійного, щасливого життя, чого я вам бажаю. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую за увагу. Дуже рада, що ви його подивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, які ще відео ви хотіли бачити на моєму каналі, та напишіть якісь ідеї. Тому що я також, знаєте, в пошуках ідей. У мене там ще декілька відео про схеми залишилось дозняти, і, в принципі, я відкрита до нових ідей, можемо познімати те, що вас цікавить. Також буду дуже вдячна за матеріальну підтримку мого каналу. Посилання ви знайдете в описі. Всім чудового дня, чудового тижня, чудового життя і до нових зустрічей. Па-па!